Добрий вечір, шановні пані та панове, добрий вечір, хлопчики і дівчатка. Ви знаєте, ми тільки сиділи з радником посольства Франції і говорили, що це вже третій мій спільний проект в кіно з посольством Франції і в даному випадку з Французьким інститутом в Україні і з ЮНІСЕФ. Спочатку ми спонсорували як генеральні спонсори Артхаус Трафік, який проводив Дні французького кіно. Після цього був спільний проект Одеський кінофестиваль. І от сьогодні кіно для самих маленьких українців. Мені здається, що це дуже важливо. 20 років тому ми підписали як країна Хартію Організації Об'єднаних Націй про захист прав дитини. І от якраз 20 числа цього місяцю ми будемо знову святкувати День дитини. Кіно по своєму впливу, я вважаю, має колосальний ефект на дітей. І я хотів подякувати і Французькому інституту, і ЮНІСЕФ за те, що ми робимо таку гарну справу для наших маленьких українців. 20 програм, отаке як випічка хліба, обговорення дуже надзвичайної важливої теми для дітей, як харчування дитяче, а це і садочки, і школи. У нас є спеціальні соціальні програми по харчуванню. Я вважаю, що це дуже добре і важливо для нас. Я хотів би вірити, що це буде постійний фестиваль в Україні і готовий завжди, чи в приватному плані, чи як міністр, допомагати фестивалю. Всіх поздравляю з відкриттям.